Если это была цель как-то закрепиться, то вот это, наверное, частично им удалось.
Для них что важно? Для них принципиально важно то, что они две недели уже находятся на территории Российской Федерации. В Киеве сейчас оптимистическое достаточно настроение. В частности, они считают, что массовая эвакуация населения из приграничных районов показывает, что Российская Федерация не в состоянии защитить свое население.
Так концепция понятна.
Вот второй, конечно, да, второй, конечно, принципиально э, важный момент заключается в том, что действительно э, помощь э, Украине будет оказана на фоне Курской операции, резкое увеличение.
Торецка также эвакуируют. Не в состоянии.
Так.
Вот эту вот э, операцию Курскую, да, осуществляли, конечно, высокопрофессиональные военные. У меня в этом нет никаких сомнений. Но у меня есть большие сомнения, что они до настоящего момента находятся там. Их не так много в Украине осталось. Я имею в виду профессиональных военных, способных, штурмовиков, да, способных выполнять такого рода задачи. Когда мы говорим о том, что э, откуда это, да, они же все зеркалят.
Вот Алексей Петрович сомневается.
Вот обратите внимание, Зеленский сейчас говорит, мы создадим буферную зону для того, чтобы...
Ну да, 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 да.
Они все зеркалят. Вот они зеркалят то же самое, что в свое время делала Россия. Когда возникали какие-то трудности, лучшие подразделения, там, в том числе Вагнера, заходили, зачищали территорию, оставляли и уходили. Вот я думаю, что они сейчас пытаются, это не основное наступление Курское, я думаю, они сейчас продумывают еще какие-то наступления с применением вот этих вот самых штурмовиков или элитных подразделений для того, чтобы провести еще какую-то эффектную операцию. В каком направлении, я не знаю. Вы говорите о Запорожской атомной станции, не исключаю. Очень даже, между прочим, знаковая как бы э,
И там условия
Цель.
цель. Да,
Знаковая цель.
изменились, гораздо легче это сделать.
условно говоря. Я не исключаю, допустим, крымское, э, южное направление на Крым. Их вообще-то на самом деле изначально, давайте вспомним, интересовало Черное море Приазовье.
Да.
Да.
Ничего другого их не интересовало.
Я не знаю. Вот, вот, вот честно говоря, может быть, то, что произошло шестого августа, оно как-то что-то изменит, но я в этом не уверен. Ну, никто же ничего, в общем, и не говорит. Нет, не звучит ни братья и сестры, ни вставай, страна огромная. Это не звучит. Общая тональность спокойная. Через три дня враг будет вытеснен за пределы наших границ. Шесть дней уже прошло. сто восемьдесят тысяч человек попали в категорию, да, тех, кто должен оставить свои дома. Не считая тех, кто еще не вошел в эту категорию, не считая тех, кто попас-, покинул свои дома в Белгородской области, где, наконец, ввели режим ЧС федерального значения. Наконец ввели.
Я, честно говоря, не уверен, что вот эта вот концепция о нормальности, она сработает. То есть логику я ее понимаю, я ее могу, я могу объяснить. Да я все что угодно на самом деле могу объяснить. Но я не уверен, что это рабочая схема. Вот честно говоря, что здесь война, а здесь мы охраняем государственную границу. Я не уверен, что это рабочая схема.
Громада, по громаді, тому що, знаєте, ситуація сьогодні вночі мали десь сім е, тільки раз погіршення ситуації, очікували, що прильоти зараз, буквально менше години назад була інформація, що летять каби в сторону міста, тому, як завжди, день починається з об'їзду території. Ну, е, дивіться, вчора за день ми мали ну, одинадцять повідомлень, що летять каби на територію громади. Ну, у нас як і Білопілля, Ворожба, тому що це практично один така агломерація велика. Е, маємо інформацію, що три каби все-таки ну, упали на територію громади, інші, скоріш за все, що просто був вектор громада, а десь, як кажуть, зник на території Р Ф. Ну, могли теоретично, розуміємо, що обстрілювати наші е, десь позиції, які знаходяться ближче до, до кордону, але е, в напрямку саме Білопілля. Тому дуже часто так буває, коли повідомлення, що летить каб на Білопілля, ну, верніше ФАБ, ми говоримо, що це е, ФАБи, або, як маємо зараз, е, нерозірваний одну бомбу, яка впала в місто, ОФАБ, тобто осколочно-фугасна авіаційна бомба. Ну, правильніше буде говорити дійсно ФАБ, бо це фугасні бомби.
Угу.
І е, також було десять мінометних прильотів, і почастішали, як я вже завжди говорю, скиди еф пі ві дронів. На, на зараз трошки стало ріже, тому що ми розуміємо, активність їхніх дрончиків десь зменшилася, але тим не менше вони продовжуються, скиди. Ні, там, здається, мова йшла по тринадцять чи про п'ятнадцять тисяч, тому що людей залишилося ну, взагалі мало. Умовно, якщо, ну, беремо нормально велике село, було тисяча е, мешканців, це умовно Рижівка, зараз лишилося п'ять людей з тисячі, то розуміємо.
Угу.
Далі Павлівка було там дев'ятсот двадцять сім, лишилося там сто людей там, чи сто двадцять людей, тобто десять відсотків. Деякі, як Волфіно, взагалі нема нікого, тому що вибили повністю село.
Угу.
Ну, практично в селах лишилося від десяти до п'ятнадцяти відсотків, ну, десь десять відсотків. Дивіться, спочатку ми розуміємо, що якщо це ми, ну, беремо перша хвиля евакуації, це початок повномасштабного вторгнення, люди їхали просто куди, куди могли, туди їхали, е, в тому числі, звичайно, і за кордон. Е, ну, це, як правило, була Польща, Чехія, Німеччина, дуже багато в Німеччині.
Хтось в Канаду зміг прорватися, хтось там ще де. Потім частково люди поповерталися, а також Литва, дуже, дуже багато в Литву виїхало, але як основна маса всіх людей повернулися. А так намагаються в межах області, більше того, що не в межах області, навіть в межах нашої громади Білопільської, але в більш безпечні зони. Тому що, ну, така психологія людей, він хоче бути ближче, якомога ближче, по-перше, до центру прийняття рішень, скажімо так, до, ну, це центру Білопільської громади, бо йому там все знайоме, він там, ну, як в себе вдома. І як можна, якомога більше до е, своїх домівок, щоб е, коли-неколи при нагоді все-таки була можливість повернутися. Ви знаєте, е, як ви сказали, що критичне мислення, також критичне мислення – це дає певні роздуми до можливих інших, скажімо так, розвитку, можливо, іншого розвитку ситуації. Ну, люди, в принципі, ну, звичайно, що це, скажімо так, підтримується, але е, прагматики розуміють, що це може десь повернутися трошки іншим з часом. Якщо, ну, рано чи пізно доведеться в будь-якому разі звільнювати ці території, тому може бути так, що е, посилиться саме артобстріли, бо зараз ми бачимо, тьфу-тьфу, артобстрілів поменшало, бо наших відігнали, е, лише вони можуть застосовувати фаби, ну, іноді міномети по, по околицям. А до того дуже активно були артилерійські обстріли градами, е, іншими видами зброї. То зараз все поменшало, але ми розуміємо, що це може побільшити, коли трошки ситуація поміняється. Будемо очікувати, що все буде норм-, ну, буде нормально на нашу користь. Ну, <laughs> для чого робиться? Не, не, не завжди зрозуміло, для чого це робиться. Є, була людина, моя колега, вона виконувала свої обов'язки, причому виконувала обов'язки дуже-дуже непогано.
Мгм.
Ну, це, як кажуть, що тільки там відомо, що, що, що на думці і чому на думці. Я взагалі, ну, не бачу такої логіки. Можливо, знаєте, можливо, тому що основна маса людей виїхала, людей дуже мало, немає смислу тримати там цю міську чи селищну раду, як у них є.
Ага.
Ну, я думаю, що це, знаєте, було б краще, якби спитати пані Людмили Бірюкової, вона б, можливо, розказала. Вона навіть, я бачив, кліп випустила такий спеціальний, де про свою роботу розповіла, і там, я, ну, я, я знаю цю людину, що
Мгм. Мгм.